Так, ребята, я решил тут сделать распаковочку, купил хорошие вещи. Редко показываю, но коли щось гарне, то воно гарне. От купил такі вот носочки дуже непогані. Видите? И еще одни, и вторые. Доброго вечора, ми з України. Жалко, не дописано про Хутін Пуйло. Ничего. Может, мы еще домалюем что-нибудь. И это тоже доброго вечора, ми з України. А також купив собі боти. О, черевички. Дивіться, які. Не подумайте, черевички не китайські. Це виробництво Україна. Слава Україні! А Путін, самі знаєте хто. Це місто Дніпро. Україна. Будемо і ними топтати русню. Слава Україні!